Вітаю, я Саймон Пегг, і я граю Фінеаса Нігеллуса Блека.
Hello, I'm Simon Pegg, and I'm playing Phineas Nigellus Black.
Фінеас Блек – це, на цьому етапі історії, він є директором Гоґвортської школи чарів і чаклунства.
Phineas Black is, at this point in the story, he's the headmaster of Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Ми бачили Фінеаса у книгах і фільмах.
We saw Phineas in the books and in the films. He was a portrait in, um, in Dumbledore's office.
Він був портретом у офісі Дамблдора.
This is the time when he was actually acting the headmaster.
Але цього разу він був саме чинним директором. Фінеас Нігеллус Блек є найменш популярним директором <laughs> за історію Гоґвортсу.
Phineas Nigellus Black is the least popular headmaster <laughs> in the history of Hogwarts.
Ви тут, щоб сфокусуватися на своєму академічному майбутньому. Він такий собі пихатий, байдужий.
He is a sort of pompous, disinterested, shine on those boots.
Ви називаєте це блиском на чоботах? Перероблюйте! Він у жодному разі не є хорошим вчителем чи директором.
He's not a good teacher or, or headmaster in any way. I think he would have taken on the role of headmaster because of the gig.
Я думаю, що він отримав би директорську посаду через важливість.
You know, it's a prestigious position.
Знаєте, це ж престижна посада. Я не думаю, що він мав хоч якийсь інтерес навчати дітей або бути таким чином рольовою моделлю.
I don't think he has any interest in children's education or, or being in any way a role model. It's not really his concern.
Це його насправді не турбувало.
What he wants is the kudos of being the headmaster of the greatest wizarding school in the world.
Те, чого він хотів, це пошана через роботу директором найвеличнішої школи чарів у світі.
I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry.
Я майже щодня дивуюся, чому я погодився на цю посаду з міністерства. Так, він просто трохи ідіот, чесно.
Yeah, he's just a bit of an idiot, really.
Хтось бачив моє ручне люстерко зі слонової кістки?
Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? No, you haven't.
Ні, звичайно, ви не бачили. Він не прапрадід Сіріуса Блека, я думаю, я правий у цьому.
He is Sirius Black's great-great-grandfather, I think I'm right in saying that.
То у ньому буде трошки чогось веселого.
So there's got to be a little bit of something fun in him.
Сіріус не є продуктом родини Блеків, схоже.
Sirius is not a product of the Black family, seemingly.
Він сильно відрізняється, і Фінеас Нігеллус як повна протилежність Сіріусу Блеку.
He's very different. And Phineas Nigellus is like the opposite of Sirius Black. He's not noble.
Він не шляхетний, він не хоробрий, він лише егоїстичний дурень.
He's not brave. He's just a self-interested Through the game, we come across Phineas as a sort of help and a hindrance to the players who are working their way through the game.
Протягом гри ми натрапляємо на Фінеаса як на різновид допомоги і перешкоди для гравців, які прокладають свій шлях у грі.
Директор, я зі студентом і мій розклад.
Ваш розклад чекатиме нескінченно довго, як і ваш студент. Він цілком там, щоб ем, зіпсувати зусилля гравця, я певен.
He's entirely there to scupper the efforts of the player, I'm sure.
Я не маю часу на будь-кого з вас зараз! На нікого! Взагалі жодного! Розступіться!
The lessons I think the students and players will get from Phineas Nigellus Black is don't be like Phineas Nigellus Black.
Урок, який, на мою думку, студенти і гравці отримають від Фінеаса Нігеллуса Блека, це не будь як Фінеас Нігеллус Блек.
He is not someone to aspire to.
Він є не тим, до кого можна прагнути. Він є ем, егоцентрична, сварлива, трохи інфантильна персона.
He is a um, self-involved, cantankerous, slightly childish figure, and I think be less like Phineas is the message the game.
І я вважаю, будь менше як Фінеас, це ідея цієї гри. Я сказав, я певен, що ви усі маєте вдосталь справ до занять, які розпочнуться завтра.
Я надзвичайно радий бути частиною всесвіту Гаррі Поттера.
I'm extremely excited to be part of the Harry Potter universe.
Я дивився усі фільми і ем, завжди очікував на роль.
I've watched all those movies and always expected some role. Virtually every British actor, actor has been in the Wizarding World.
Практично кожний британський актор був у фільмах від чарівних світів, окрім мене. <laughs> І тому отримати роль, зокрема Блека, одного з родини Блеків, це...
<laughs> So to get the role of particularly Black, of the Black family, that's uh, that's a cool thing, because Sirius was always my favorite.
Це дуже круто, бо Сіріус був завжди моїм улюбленим персонажем, тому це відчувається дійсно добре, наче щось нарешті на своєму місці.
So it feels really good. It feels like something's finally in